Перейменування вулиці Краснодонців на вулицю Остапа Вересая здійснено у рамках, можна сказати, і декомунізації, і дерусифікації. Бо хто такі краснодонці? Це організація «Молода гвардія», якої в природі не існувало. Це вигадав Олександр Фадєєв, який, крім роману «Молода гвардія», він назву цю придумав. Він, крім цього роману і свого самогубства, яке, до речі, вчинене було через те, що відбувалось роздвоєння людини, він був вірним сталінським таким е, начальником письменників, скажімо так. І розумів, що він робить не те, і тому застрелився. До речі, як не дивно, але на Донбасі було українське, тобто унівське підпілля. Ну, але про нього ніхто не розповідав у радянський час. Тому перейменування здійснено, бо краснодонці, Молода гвардія – це як маркери радянської системи, по суті, руського міра. Ми бачимо зараз, що на тому ж таки Донбасі вони активно відновлюють, наприклад, у Мелітополі перейменували бігом вулицю Донцова, перейменували на Судоплатова, який є вбивцею Коновальця і організатором, і Бандери, власне, організатором вбивства. А чому на Остапа Вересая? Тому що він наш, з Чернігівщини, це видатний кобзар. І заслуга його для перейменування не в тому, що йому Бог дав такий талант, і він його не закопав у землю. І навіть не в тому, що він, будучи сліпим, він кобзарював, а в тому, що він своєю творчістю, своєю діяльністю він підніс українську культуру до великих висот, бо його з захопленням слухали не тільки наші, але і професори Оксфорду, Відня. Про нього писав Іван Франко. Йому передавав гроші і подарував кобзар з автографом Тарас Шевченко. Микола Лисенко, наш видатний композитор, досліджував його творчість і робив доповідь про нього. Ну, унікальний взагалі чоловік, він прожив майже дев'яносто років, у чотири роки осліп. Певно, якась була дитяча хвороба, які зараз, мабуть, лікуються, а тоді ні. Хоча в нього і батько сліпий був. Але одружився і прожив вісімдесят сім років, і був багато де, і з багатьма людьми цікавими зустрічався. І унікальний тим, що він співав і простим людям мандрував, і професорам, і великим князям російським. До речі, це його врятувало, коли жандарми його заарештували, то срібна табакерка, яку подарували великі російські князі, із, із написом відповідним, вона його врятувала <laughs> від ув'язнення. Він співав пісні, які, як жандарми відмічали в своїх звітах, відроджують почуття ем, інтересу, поваги до Гетьманщини, про яку вже треба забути, ну тобто до України. Видатний чоловік, Лев Жемчужников першим відкрив це, художник українсько-російський, потім Пантелеймон Куліш з ним зустрічався.
Він родом із села Калюжинці, це біля Срібного, але майже все життя прожив у Сокиринцях, за винятком своїх мандрів, бо був і в Києві, і в Петербурзі, де він тільки не побував. Таким чином, Остап Вересай для нас знакова фігура, бо він підніс українське мистецтво до рівня серйозного явища, музичну культуру українську, хоча він всього шість дум виконував, ну інші там пісні, правда, сирійські, там невільницькі і так далі, але дум всього шість. Про українську культуру заговорили на, набагато серйозніше, ніж було до цього. У цьому заслуга Остапа Вересая, і він абсолютно заслуговує на те, щоб бути увічненим у назві цієї вулички.